Цей дощ. Здається, я не зможу зараз заснути. Але це не є великою проблемою. Я завжди можу продовжити свій шлях. А ось і новий день. І починається він доволі активно. З водичкою за вікном. Хоча вікон в мене, якщо чесно, все ще й немає. Що ж я планую сьогодні робити? Ну, серце мені підсказало, що треба йти до сутінкового лісу. Саме його ми і будемо вивчати. Про цей вимір я, на жаль, не знаю так багато. Лише знаю, що там є справді страшні тварюки. Скільки їх, які вони, знаю лише кілька. Саме тому, через те, що я не повністю можу бути впевненим на те, що мене очікує, краще підготуватися. Тому я зроблю собі щит, скоріш оновлю його, і просто підготуюся їжею. Нарешті я готовий. Час починати моє мандрування. Перенесення було доволі швидким. Навколо мене були звичайні великі дерева, але якісь незрозумілі, таких я ще не бачив. Я не зовсім впевнений, як свій шлях продовжувати, але добре, що я знаю, з чого його потрібно почати. На мене чекає величезна зелена змія, яку звуть Нага. Але спочатку до неї треба ще дойти, а цей ліс щось взагалі не здається хорошим. Мандрувавши по сутінкам, я побачив там такий старий закинутий дім. А в ньому були монстри, як я й очікував, скелети, але замість луку в них була зброя більш ближнього бою. Їх я легко переміг, зламав спавнер і побачив ось таку скриньку, звісно, з їжею. Я продовжив мандрувати по лісу і натрапив на щось цікаве. Мені здається, це саме те, що я шукав. Таємний лабіринт, посеред якого вилізла велика брудка зелена змія. І зараз мені потрібно було її перемогти. Я зламав найближчу стіну та й одразу поліз до арени. Змія ще не встигла помітити мене, але я вже почував її присутність. Ось ми й зустрілися. В неї був просто величезний хвіст, який я в більшості тільки атакував, бо голова рухалася жахливо швидко. Інколи вона зупинялась, придивляючись до мене, наче готувалась до того, щоб мене атакувати. Але я також не чекав, тому бив в живіт, як тільки бачив. І як тут я заблокував її атаку щитом, наче вирубив її на кілька секунд. А поки вона спала, я бив її як міг. Без цього моя перемога не була б можливою. Нага знову повернулася до строю, але я вже зрозумів, що саме потрібно робити, щоб її остаточно перемогти. Хвіст все меншав і меншав. В кінці залишиться тільки голова, яку я зможу перетворити на трофей. Здавалося, що кінець вже близько.
Я вже починав наносити останні удари. Вже було все зрозуміло, так, нага переможена, трофей мій. І нарешті останній удар. Змія була повержена, а моя битва на сьогодні завершена. У центрі арени я побачив скриню. Там лежала моя винагорода, а саме чомусь туди перемістилися залишки змії, її голова і частинки її тіла, з яких я планую покращити свою броню. Також мене справді зацікавив матеріал, з якого було стіни в лабіринті. Я вирішив, що я зможу використати це особливе каміння для побудови свого дому. Тому взагалі був не проти того, щоб трохи покопати. Все ж це моє місце там, де я буду жити. Мені потрібен комфорт. Після розкопок я з чистою душою повернувся додому. Нарешті я дома, і якраз перше, чим я планую зайнятися, це будівництво свого якраз дому. Як я казав в останній серії, я хотів збудувати такий типу замок, фортецю, щось таке. Тому якраз можна і почати саме з цього, з головної кімнати. Поки що я зробив тільки основу, у майбутньому я буду залазити і проводити шляхи на саму гору та до іншої гори напроти. І там вже буду будувати інші кімнати під якісь інші теми. Також я замінив раму з дерева на ось це, з каміння, звісно. Іншу раму в іншій кімнаті я поки не буду міняти, бо всі речі з кріейту з дерева, тому рама може теж залишатися з дерева, якраз під стиль самої кімнати. Можливо, да і скоріш за всього у майбутньому її я також зміню на щось більш краще, але не обов'язково з того ж самого каміння. Також я забудував дірку вгорі і тепер виглядає все ну і не так погано. Я також вирішив додати трохи листя, щоб це було навіть ще красивіше. На жаль, листя не зелене, як я хотів, але поки що і цього вистачить. Як на мене, непогано, тому продовжуємо наш шлях. Тут вже в нас те, чим я починав займатися в останній серії. Мій шлях до нашого прекрасного злитка – латуні. Для того, щоб створити злиток, нам потрібен буде спеціальний мікшер, але він в нас вже є. В свою чергу для мікшера потрібен буде блейз, який буде служити йому паливом, а для нього вже блейзроди. Для того, щоб зловити блейза, нам потрібна невелика в'язниця, яку я зараз із цього заліза і зроблю. Але для самого блейза нам потрібно, звісно, буде піти до пекла. Нового виміру, саме що в цій пригоді. Тому застрибуємо. А ось і він, Незер.
Як завжди, чимось давить на мене. Але мене цікавлять поки що тільки блейзи. Навколо мене були тільки ліса кольору крові. В моєму старому незері з мого виміру було щось схоже, але... але це давить набагато сильніше. Часто зустрічав тут ось таких свиней. Вони атакували першими, але вбити їх було зовсім нескладно. Я далі рухався і чомусь натрапив на бастіон. На жаль, це не зовсім та структура, яка мені потрібна саме зараз. Але її координати зберегти я, звісно, можу. Також зустрівся з першим гастом. Нічим особливим від звичайних він не відрізнявся, тому я просто його пропустив. І в результаті я все ж натрапив на те, що я шукав. Величезна фортеця, наповнена темними скелетами і блейзами, саме за якими я і тут. Тому чекати я не збирався, а одразу хлинув до структури. Зустрів мене, звісно, з величезною любов'ю, але по-іншому в Незері бути не може. Все ж в результаті, через своєобразні страждання, я добрався до фортеці і зустрівся з першим блейзом, якого одразу і зловив до своєї невеликої тюрми. Також часом для себе знаходив у фортеці незрозумілий лут, якого було посправді багато. Нарешті я почав знаходити блейзів, але все ж остаточною ціллю, звісно, був їх спавнер, який я, до речі, теж побачив. Мені було потрібно хоча б десять блейзродів, і взагалі як паливо, і на майбутнє, якщо я піду на пригоди в Енд. На мене напав темний скелет, але я, звісно, відбився і від'ївся з одним Х П. А потім, звісно ж, повернувся до мого спавнеру, на якому мені потрібно вбити моїх блейзів. Один за одним помирали, один за одним піджигали. Як тільки я отримав свої десять блейзродів, я, звісно, вирішив повернутися додому. Да, за мною біжали скелети, але, звісно, я врятувався. На сьогодні моя місія в пеклі була завершена, і я міг повертатися додому. Ось я й на базі, а латунь то на мене все ще чекає. Але я вже буду зовсім скоро, бо блейзи палочки зі мною. Для латуні потрібно підігріти цинк та мідь, а потім і змішати їх. З чого ми в свою чергу отримаємо латунь, яку, я вам нагадаю, ми будемо використовувати для системи автокрафта та її броні. Саме часу зробити те, що я давно планував. Я закидую метали і підпалюю нашого друга Блейза. Процес пішов, а нам залишається лише чекати на результат. А ось і він, до речі, дванадцять латуні, з якої я зможу зробити автокрафт. Але для нього також потрібно трохи речей, як, наприклад, червоний кварц. Це кварц, змішаний з редстоуном. Його потрібно обробити наждачкою, і потім ми отримаємо особливий кристал, за допомогою якого ми зможемо зробити автокрафт. Також базовими блоками для автокрафта будуть латунні корпуси, які можна зробити прямо як андезитові, але за допомогою латуні.
Я, як і планував, добув кварцу, а редстоун в мене вже був, тому я без великих проблем зробив червоний кварц. Для того, щоб зробити наждачку, мені був потрібен пісок та папер. Звісно, для паперу мені потрібна була тростина, але чомусь у цьому світі її було дуже складно знайти. Я нарешті добув трохи піску і, звісно, створив нашу наждачку. Невеличка обробка, і ось, наші кристали для автокрафту абсолютно готові. З них я зробив електронові труби, з яких вже нарешті зробив наші автокрафти. Зробив я поки що п'ятнадцять, стільки вистачить для створення броні. Звісно, в майбутньому для створення такого, як, наприклад, дробильне колесо, я зроблю більше. Поки що, до речі, я встановлюю інше колесо. Для того, щоб усе, усе, усе це працювало, мені потрібно буде аж три великих водяних колеса. І тепер його нарешті можна встановлювати. Ось так цей величезний красунчик виглядає, але поки що весь він нам не потрібен. Я просто можу показати вам, як, наприклад, на ньому можна зробити автоматично пічку. Потім вона просто справа випадає. І, до речі, так само буде з броньою, яку ми зробимо у наступній серії. Але вже не зараз, бо на сьогодні, після битви з Нагою, я відверто виснажився. І тепер тільки хочу зробити одне. Нарешті знову поспати. Коли ж, коли ж я нарешті виберу звідси? Він так легко, і я не знаю, де він. Але це вже не важливо. Він не встигне повернути свої сили до часу вибору нового лідера. Аза, що ж мені робити?
Via tua in domo tua, ova Paradisus, тому не затримуйся, Данте, і я єм патер tuus veram тобі tradere vult.
Хм, тоді мій шлях лежить саме туди. Все ж давно я не був дома.